Маленькі друзі розважались, у хаті сірниками грались. Цвіркун пищав їм: "Припиніть, вогонь негайно загасіть. Ви не кваптеся, малята, незнайомцям відчиняти. Хто там? Спершу запитайте, небезпеки уникайте." Гукає ведмежа до зайця. "Гей, під віконня забирайся, бо навіть оком не моргнеш, як вниз додолу упадеш." Миші ножиці схопили, стригти кішку захотіли. Ножиці дідусь забрав, від біди їх врятував.
Ой, пече, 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 стало пальцю боляче. До окропу я торкнувся, спокою тепер позбувся. Якщо трапилась біда, телефонуй.